Держбюджет дві тисячі двадцять третього року буде жорстким, його внесення в Раду очікується до п'ятнадцятого вересня, заявив про це перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко. Закликав він парламентаріїв зважати на нагальні потреби фінансової можливості країни по, при поданні правок. Ну і говоритимемо про бюджет ми з Анатолієм Кінахом, президентом Українського союзу промисловців і підприємців наразі. Хотілося взагалі б дізнатися, що ж такого запланують в бюджет дві тисячі двадцять третього року. Слава Україні, день добрий.
Героям слава, щиро вітаю.
Як буде плануватися бюджет? Буде він оборонним?
По-перше, по-перше, терміни подання державного бюджету визначені Конституцією України і, відповідно, уряд повинен не пізніше п'ятнадцятого вересня внести в Верховну Раду проєкт державного бюджету двадцять двадцять три. Такого складного бюджету у нас не було за всі роки незалежності. В першу чергу, у зв'язку з тим, що широкомасштабна війна, цинічна агресія Росії проти України, в тому числі спрямована на руйнацію нашого промислового потенціалу, інфраструктури. І вже в поточних умовах дві тисячі двадцять другого року доходна частина бюджету за рахунок власних надходжень виконується максимум на сорок-п'ятдесят відсотків. Все інше – це зовнішня фінансова допомога, зростання внутрішнього, в першу чергу, державного боргу і частково гранти, допомоги, які ми отримуємо від наших міжнародних партнерів, за що ми, безумовно, дуже вдячні. І в поточних умовах мінімум сорок відсотків ресурсів державного бюджету ми спрямовуємо на оборону і на боротьбу з агресором. В проєкті бюджету двадцять двадцять три ці пріоритети залишаються незмінними, як уже підтвердив і президент України. В першу чергу це оборона, це питання, які стосуються нашої територіальної цілісності, біля трильйона гривень, і, безумовно, соціальний блок – це своєчасне отримання пенсій, це заробітна плата як в Збройних силах України, так і в цілому в бюджетній сфері, безумовно, і виробнича. І питання, які дуже важливі, це соціальні програми підтримки, особливо внутрішньо переміщених осіб, яких налічується вже на цей час до семи мільйонів, серед них біля мільйона – це наші діти. І деякі напрямки, які спрямовані на те, щоб мінімізувати наслідки дуже складного опалювального сезону двадцять два двадцять три, який розпочнеться після п'ятнадцятого жовтня.
Я впевнений, що бюджет буде поданий в ті ж визначені терміни п'ятнадцятого вересня. І дуже важливо, щоб в цьому контексті ми концентрувалися не тільки на тих пріоритетах, які вже визначені, а в тому числі робили все, щоб економіка України, а вона має мобілізаційний характер, мобілізаційна економіка, економіка воєнного стану, максимально працювала з тим, щоб ми значну частку наших проблем, життєдіяльності нашого суспільства, захист держави вирішили в тому числі за рахунок зростання власних ресурсів. І це дуже важливо, особливо в умовах того факту, що війна приймає затяжний характер, характер на, на змагання, на виснаження ресурсів. І питання внутрішнього економічного фронту в цій частині має величезне значення як невід'ємна складова нашої незворотньої перемоги над ворогом. В цих умовах я впевнений, що депутати і Кабінет міністрів повинні знайти баланс визначених пріоритетів.
Пане Анатолію, а от про надходження, якщо детально ми поговоримо, власних надходжень до бюджету зараз від податків, від всього іншого, від того, що очікували, немає, або воно в дуже малій кількості. Все на грошах підтримки, як я розумію, правильно?
Так, так. І по факту, якщо оперувати показниками серпня поточного року, то в бюджет поступило де порядка двісті двадцять — двісті двадцять п'ять мільярдів, із яких тільки порядка дев'яносто п'ять — сто мільярдів – це власні надходження. Всі інші сто п'ятнадцять — сто двадцять мільярдів – це зовнішня міжнародна допомога, наші борги, які сьогодні йдуть через, в першу чергу, розповсюдження сертифікатів Національного банку України, державних внутрішніх облігацій і частково гранти. При цьому витрати тільки за серпень склали двісті тридцять п'ять мільярдів, тобто дефіцит щомісячного бюджету в умовах поточного року в конвертованій валюті до п'яти мільярдів доларів на місяць. На слідуючий рік цей дефіцит буде мінімум двадцять-двадцять п'ять, тому ситуація дуже відповідальна і необхідно максимально чітко концентрувати ті ресурси, які сьогодні є життєво важливі для держави. В першу чергу оборона, все, що необхідно для перемоги над ворогом, і соціальна сфера, опалювальний сезон, але, ще раз підкреслюю, дуже цілеспрямовано працювати над ефективною роботою української економіки на тих територіях, біля вісімдесяти відсотків, які сьогодні ми контролюємо, і умови економіки, умови підприємницької діяльності Шанс бути економічно активними і громадянам, і підприємствам повинні бути максимально сприятливими. І це буде залежати в тому числі від погоджених дій парламенту, уряду. І це необхідно робити знову ж в зворотньому діалозі, структурованим об'єднаннями бізнесами, державно-приватним партнерством і формувати наш ресурс як для життєдіяльності, так і для перемоги над ворогом.
Ну, тут питання, в цей бюджет, який був у нас зараз, дві тисячі двадцять другого року, наскільки його сильно видозмінили? Туди ж не закладали ні допомогу для В П О, ні побудову там нового житла, якогось хоча б тимчасового. Наскільки зараз співвідношення взагалі втрат до профіциту якогось в бюджеті є?
Втрати величезні в контексті інфраструктури транспортної, житлової, комунальної, втрати вже складають по різним розрахункам до шестисот-семисот мільярдів доларів. Це в сумі. І, безумовно, втрати опосередковані, тому що в поточному бюджеті, а це буде мати місце, на жаль, і в дві тисячі двадцять третьому році, складова розвитку практично відсутня. І в умовах дві тисячі двадцять третього року, як уже було оголошено, і над цим працює і уряд, в тому числі і президент, будуть сформовані окремі цільові фонди, ресурси яких будуть спрямовані на відновлення інфраструктури, але на сучасних стандартах, і, безумовно, те, що стосується розвитку держави, розвитку галузі. Це окрема тема, і ці фонди будуть формуватися в першу чергу за рахунок міжнародної фінансової допомоги і тих активів Російської Федерації агресора, які сьогодні заморожені в зв'язку з тими санкціями, які введені проти агресора. Але це достатньо довгий шлях. От така ситуація. Тому дуже позитивно, що оголошено, що залишається в структурі державного бюджету двадцять двадцять три, наприклад, та ж кредитна програма п'ять сім дев'ять з точки зору доступу до ресурсів, які дуже важливі для розвитку економіки. Я впевнений, що до чому зупинятися не можна. Дуже важливо, щоб тут активно працював Національний банк з точки зору зниження вартості ресурсів, доступу не тільки для поповнення оборотних, але й формування конкретних цільових програм. І, безумовно, ці пріоритети повинні максимально охоплювати створення необхідних умов для повернення наших людей на рідну українську землю. Це сім мільйонів внутрішніх біженців і мінімум п'ять-шість мільйонів тих людей, українців, які сьогодні вимушено знаходяться за кордоном. І від того, як ми будемо ефективно створювати умови для їх повернення, буде залежати І можливість зберегти саме цінне – це людський потенціал, як передумова для відновлення України на сучасних стандартах. І це все концентрується в проєкті державного бюджету двадцять двадцять три. І він обов'язково повинен бути не тільки як фінансовий документ, баланс доходів, видатків, але він повинен бути підкріплений чіткими пріоритетами на дві тисячі двадцять третій рік, в тому числі пріоритетами, які стосуються розвитку економіки, експортного потенціалу, відновлення транспортної логістики і однозначно створення умов для самозайнятості людей, для розвитку підприємницької діяльності. Оце повинно бути в основі бюджетної, соціально-економічної політики на слідуючий рік.
Пане Анатолію, ну а скільки ми протримаємося? Давайте, якщо коротко. Наскільки нас вистачить?
Ну, це буде залежати від характеру війни. Для нас затяжний характер війни дуже неприємний сценарій. Тому дуже важливо, я маю на увазі, от якраз ми сьогодні розмовляємо, буде чергова сесія Рамштайну, щоб це зрозуміли і наші міжнародні партнери, що нам необхідно максимально наближувати час перемоги над ворогом. Як мінімум, відновлення ситуації на двадцять четверте лютого, тобто в межах наших державних кордонів. Це дуже важливо і це повинно бути мати результат з точки зору більш високих темпів постачання в Україну сучасної зброї, спецтехніки, яка необхідна для масштабного контрнаступу на ворога. Виснаження ресурсів для нас – це дуже неприємний варіант, бо війна йде на нашій території і руйнується наша інфраструктура, гинуть наші люди. І оце необхідно доводити до міжнародних партнерів, стискувати ситуацію і наближати час перемоги.
Дякую дуже, що змогли долучитися до нашого етеру сьогодні. Анатолій Кінах, президент Українського союзу промисловців і підприємців, з нами був в цій етерній годині.